Ручками.
А, це ж хто кому буде махати ручкою. Всім доброго дня. Слава Україні! Привіт, мала цілу Шелудька старого. Отак, все.
Привіт!
Так що, друзі, добралися. Село Сер...
Короче, а ти потім мені відео скинеш.
Ні, можеш знімати мене.
Ні, не хочу.
Сергій Сергійович приїхав у село Сергіївка. Класне село таке, здорове.
Охеренно.
Я постійно їду і так думаю, йолки-палки, яка красота, таке розположення, ставочки, все, красота.
Ти думаєш, чому ми сюди приїхали?
Що, на морі вже буде?
З міста. Да.
Да, красота. Корова, корова.
<laughs> В огороді.
От вже, друзі, садяться, все нормально.
Та, та тепло.
Наше сиро.
В нас сухо вже давно сухо.
Наше сиро. Так що, друзі, приїхали, привезли Лері тачку на прокачку. Ну, можна і робити, що хочеш. Так що, ну, не, ну буде хоч щось, що хоч запасне, хоч щось там виїхає.
Я тепер буду їздити. Я не буду, що хочеш робити, я буду їздити.
Я кажу, саме головне, щоб якесь було хоч дерчало, не доведи Господь. Ти знаєш, куди дерчало. Ну, дав би Бог, щоб того не було.
Це точно. Ні, дасть Бог, все буде окей.
Але ми знаходимося в Донецькій області, і лінія фронту тут зовсім недалеко.
Да.
І мені просто я не розумію тих людей, які живуть у нас. От від нас вони стояли також вісімнадцять кілометрів, і вони вже забули.
Ні, ну то не то.
Гріша не забув. Він ще й досі кидає, кидається по ночам.
Це неможливо забути.
Ну а як? Самоліти літають, то ми боїмося. Ну, не знаю, привичка стала, діти лякаються постійно.
А в нас що? В нас літаки отак літають, прямо, ну, в них курсу так над хатою. І що, весь шифер же ж з'їжджає, от воно два рази туди-сюди пролетіло, полізли шифер назад.
Що там прийшов? А то Вадьос, Вадьос.
А в когось немає ліфту.
Їдемо? Братан, тачку на прокачку, ти, ти продався за ходошки.
А де це вам дають? Да?
За ходошки продався, брата, бачиш, який чувак у нас.
Два умножить на два, ти знаєш?
А ми їсти хочемо, а він каже, я не дам нікому, да?
Та хай наїсться, а тоді що нам останеться, блін.
Да він що, дай, дасть пальці свої
Хоч бумажки полу.
А то дівчатам передаш.
пооблизувати. Спасибо, спасибо.
Треба десь у
Я нікому не скажу, тут, а знаєш, якщо навіть я покажу, де ти живеш, то тебе, тебе тут ніхто не знайде.
Ніхто не знайде. Ніхто не знайде, де ми живемо.
Чуєш, так а ти ще їздити вмієш?
Щас навчусь.
Все, питань не є, тут даже вообще говно вопрос.
Тут не проблема.
Понимаешь, вообще говно вопрос. Що, вона вже за руль сіла? Лерка! Сестра! Младша, де ти ділася? Бо ти щось не фокусується. Та не за той ти руль сідаєш. Надо сідати вже за цю, за цю бричку, як казав. Подушку я ж малі привіз і малому, і кружку, бо в мене тільки одна була подушка. Так, держи. То там таранчук шелудьківський, та то свій, але ж те шелудьківського нема.
Дякую!
Бо в мене вчора була свиня, то я Лесь Петрівна там вкинула, де є то.
Малий буде плясати.
Дякую.
Буде спати з Шелудьком тепер, да?
Да, він же ще просив.
А він за подушку знаєш, скільки вже питав?
Та я...
Він, так він насобирав гроші, йому ж там потрошку даємо, він що зробив, гроші йому дали. Він насобирав, каже, я подушку хочу і все.
Ну все, вже є в нього подушка.
І на, нарешті з моєї, з моєї чашки ніхто пить не буде.
Це твоя?
Ні, мені ти присила вже.
Ну, ну, так я ж ти кажу.
Я з неї п'ю. А вони її по, по, по черзі хапають.
Чим багаті, тим і раді. Боже, квіточки, квіточки цвітуть.
Дякую.
Вона мене поцілувала, а вона мене при, при чоловікові поцілувала.
А він не знає, яка.
Грішка, ти не п'яний, ні? Гріш?
Шнурок, а цей був нормально затягнутий, Олег? Олег? Да? Ні, я просто думав, може тріщу, а він ще й досі затягнутий, бач? Я його просто перетягнув, щось один ремень у нас відпускався. Так що даси, даси Лерки сварку і хай хімічить. Ні, там у селі.
А ми цю, ти не бачив, ми цю купили, в неї вона так дирку прямо.
Гриша сказав, що п'ять років вона буде їздити без капремонту. Він же ж сварщик у нас, парень на роботі.
У мене питання одне, чого Гриша?
Ха, то його питайте.
Ну тому що Распутін.
Чого Гриша? А Гриша того, що це я йому придумав двадцять років назад. А потім у нас був декрет. Ми з ним не спілкувалися. Ну як, він на одній роботі робив, я зовсім в іншому місці, ми не пересікалися. А ми в одне время робили в, одної, в одних людей. Ну, тож він був водителем, а я принеси, подай, пішов і не мішай. Тож робив усе. Ламать, ламать, копать, копать. Гриша, як Шелудь, як Шелудько робота? Без мата сказати нереально, да?
Воно було намахане.
<laughs> Та все нормально.
Яму чотири кільця. За три часа вирипив би, а такі гори без землі би ладив.
Так я й кольця, перше кольцо я сам кидав, потім тебе просив. І ми, я акацію пиляв тоді пилочкою і сокирою, а цей потім зілом приїхав, я її викопав і витягли нафіг. Перед магазином було діло, Гріш? Так, у нас ще, ще дві точки. Ну як дві точки, ще в Славянську і в Чугуєві. Іначе буде все. Шелудько зараз вже сідає збоку, вже вісімсот двадцять п'ять кілометрів влупив, хватить. Та трошки дорога була там погана. Там Гриш, Гриша по ямах не їздить. Гриша, а ну тільки не опозорся, автошкола, давай. Оборти ще один ремень.
Може вона взагалі не заведеться, братан.
Так зіпхнем.
Та ладно.
Головне газельку не побий, бо буде Д Т П. Підгазни, підгазни, давай, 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 малий. Малий, малий, давай, давай. О, дзига, прогрій, на дворі ж мінус шістнадцять. А ми якось краніка закрили у нас у бусі, да чуть не закипіли. Пацани мені по...
Та вона я вперед протягнув.
Хай Вадьосик, хай Вадьосик коригує, або ж ти крючка заберу. Ти намаханий водитель, чиш ти як таксист.
А, він же не сидить.
Ти... Та обожди.
Забирай.
Як, як таксист із тих з вісімдесятих, поняв? Тільки то на Волгі було.
А ну ту сторону, блядь.
Брилянтова рука, поняв? Що?
Вперед.
Та воно вже стоїть. Братан, не ліпи мені горба.
Уйо!
Покеруй йому, бо він п'яний. Гріша, обожди, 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 обожди.
Що пішов?
Та я його не посилав. Лерка, дивися, бо одіб'є тобі сраку, диви. Ні, нормальосик. Все.
Вийди, подивись, що ти наробив.
Все, чинчинарем. Двері закрив і погнав. Тільки не треба восьмерки малювати. Диви, диви, диви.
Де на його морду. Все, поїхав на Березань.
Ай!
От німе, блін, німе.
В Березані зустрінемо.
Ти не бачила, скільки в нього в дворі цих, оцих машин. Він оце ж кажу, кому треба, всім купляє, підрепетирує і роздає. Серйозно. Так що поламайте, ще одну приведемо.
Ні, поламайте зробимо.
Дресируйтеся. Та ні, на підстраховці треба, щоб під сраку щось було.
Ну ось ми стояли
А?
Треба вчитися.
тиждень на приколі.
Простояла, подвішена була.
Що що?
Газелька тиждень підвішена була.
Ну, бачу, і по запчасті поїхав, і туди-сюди. А не доведи Господь, а хтось заболів. А коровка засоплила, да?
Не дай Боже.
А Лерочка вдруг сопельки.
Тобі вчора, вчора ветлікар дзвонив?
Мені? Який?
Ігор.
Не знаю.
Військовий.
Да. То ти давав номер? Так він же рядом біля мене.
Він рядом біля мене.
А, біля тебе?
Ну, щас да. Живе біля тебе.
А, то він трошки поп...
А там вони Біла церква.
То він трошки.
Він тут, в селі.
Звідтіля.
Все, я понял.
Це ж наш ветлікар, який нам коров лікує. А що вони під капотом лежали?
Братик, ну так не можна. Ти що, малий?
О, це точно.
Малий.
Огляд хто кинув, Олег.
А некоторі ще телефон ложать, їздять з ним тиждень, а потім кажуть, телефон пропав.
Чуєш?
А щось їду, каже, воно туди.
Ходоги з'їв бамашку, за що ти Леркину територію засрав?
Та я позбираю, нехай за всіми позбираю.
Давай, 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 давай. Що я їв? Я ще не їв, ти. Микита ти.
А, дякую. Я хотіла тебе підняти, але
Чи ж не, ва... не важно, що привезли, головне, що приїхали, да?
да, да, що побачили.
Оце важливо, тому що справжніх людей.
Кажуть, блядь, загрузили, блядь, через час вигрузили.
Не матюхайся, ідіот. То тебе таке. <laughs> З ним не ра...
Батюшки,
Так він з батюшкою їхав. І ми...
два часа. Два рази тільки матюхнувся за, блядь, вісім часов.
Який ти на ВСПшникам нагнув їх скільки, батюшка посивів.
Ну то що, блядь.
Не, не батюшка, він отець.
А, да.
Да, бо вони не кажуть, ні, святий отець, Андрій, отакі, отакі чуваки, і капелан отакий, вообще чудовий, вообще крутяк.
А, точно, да. Бо вони сказали, батюшки назвати. Батюшки сказали, це в
Чуєш, ну ми сюди, чуєш, ми сюди заїхали, а от як ми сюди вийдемо, братан?
А, так.
А нам не треба виїжджати.
А я зараз протягну тобі сюди
Зараз ми так поїдемо.
Та ну ми знайдемо, ми
протягну.
Нам не треба більше виїжджати.
навіть, а?
Нам не треба виїжджати.
Ми, ти остаєшся?
Конечно.
О.
Чуєш? Та він, ти йому більше сметани не присилай.
Кулька надо. А води в нас нема простої, Серега?
Сметана, е, ще п'ять кілограм.
Най... Ні, нема.
Сметану по пошті пришлю.
Руки?
Вона пропаде, поки ти доїдеш.
Чуєш, ти йому, ти йому більше сметани не висилай.
Чо?
Тому що він страшний чоловік.
Колдує.
Ага, кидається на людей. Він бешений. Каже, каже, донецька сметана таке робить, таке робить, що каже, та що то Лерка туди накидала якихось трав ще, напевно, да?
Сметани?
Оксана зійшла з дому.
Бомба.
А? Бомба? Дитина все штепсе.
Особливо, особливо там поняв, намішав.
Собирай шнурки свої вже. А?
Чи ж тут кафе? Чи ж тут?
О, це, це наша людина, а то кажуть.
Чи ж, чи ж тут кафе нема в тебе тут?
Кафе?
Ну да. А це бруся, а що, построїла б кафе, Шелудько б заїжджав би до тебе. А що? Та я шуткую.
А я думаю, яке кафе?
Ні, так класно.
Ні, ну де тут кафе? Ти бачиш?
Тут же ж можна з того копанку викопати можна, да? Там, мабуть, є вода далі, да? Там ставок?
У нас є копанка.
А у вас є копанка. А там став, а там ставок є?
І так річка йде.
А.
Отут ставок, отам ставок, отам ставок і отам ставок.
Да. І вона, друзі, живе в Харківській області. А, в Донецькій області, але живе вона, е, коротше, під цим самим. А де там?
Та я не знаю.
Да, аж під Куп'янськом. Це вже Харківська область, да?
Ну, Куп'янськ — це Харківська область, да.
Да. А ти рядом.
Ні.
Все далі.
Вам ще їхати.
Та не нам, вам.
Куди нам їхати?
Та вам нікуди їхати не треба.
Не поїдемо нікуди, ми вдома.
Конечно, остаєтеся. Все, вигрузилися, треба ще лапті типу піднімати. А що це? Кажу, що це таке, я не поняв. Надо, щоб були ці дуелі.
Які дуелі?
Ну, ну як, береш і знімаєш мене. Блогер блогера знімає. Я ж колись, до мене колись приїжджав Новіков, та й засранець.
І що?
Я його братом називав. Я він вже має дві свині йому дарував. То ми один одного знімали. Льоха Саєнко, той, що воює, що ми допомогли, теж в нас же є, він до мене приїжджав, теж один одного знімав.
Угу.
Так що на следующий раз треба лупашити Шелудька.
Угу.
Поняла? Я може зараз можу виключити, можеш мене знімати, я зараз тут буду дурня клеїти. Ти можеш мене на низько знімати. Щоб ніхто не бачив. І всім показати, і всім показати, який Шелудько поза кадром.
Каже, я буду дурня клеїть. Та ладно.
Вся правда про Шелудька.
М, Я знаю.
Ну, про чорного волонтера говорити не будемо, а як людина за говно. Правильно? Та я шуткую. Так що, друзі, такі діла. Ну, а що, ну тут всім же ж не будеш пряником смачним.
Ні, ну це, це да, це точно.
Так що такі діла. Фух, щось трохи втомився, так що, друзяки, отак, їдемо далі.
Ви капець, це ви вчора в десять вечора виїхали?
Да, у нас. Да.
Юха.
І печем. Там ми вже де тільки сьогодні не були. Вже все нормально. Друга побачив свого. Зустрів. Якраз чітко спомнив, що десь тут должен бути задницю. Я хоч я не знав, що він там. П'ять минут і він вже на трасі. Прикинь? Так що так.
Це крутяк. Це доля.
Так що Валі Калінника сьогодні бачив, братанчик, тобі лайкосик. Так що, друзі, Лерочку всі обіймаємо, цілуємо, завидуйте мовчки, тому що я маю таку можливість. Не був би чорним волонтером, не попав би на Донецьк, не попав, не попав би на Донецьк, не обняв би Лерку.
Точно.
Так що за всіх ще раз обнімаю. Я думаю, я знаю, що у тебе вже є мої прихильники. Ну як мої прихильники, мої підписники, твої прихильники. О, а Любі Мілешко ми передаємо великий привіт. І ще раз хочу сказати, Любанька, е, я не винуват. Я просто є така тема по Фейсбуку. Просто коли тобі друзі просяться, І воно запрашує, типа, викидає тобі автоматично неактивних.
Угу.
Я навіть не дивлюся, там поубирав, а тих додав. Дивлюся, ага, Березанський, Баришевський. Ну, я якось, ну, ті, хто місцеві, почали зараз багато підписувати, ну, додаватися. А коли в тебе постійно п'ять тисяч глядачів, ти не знаєш, що з цим робити. І я просто її нечайно видалив, але ж її потім додав. У мене не було ніякого злого умисла, малих.
Додай, додай, додай. Знову додай.
Я додав. Я їй дзвонив, набирав, не бере трубку.
А, ну все. Вона образилася.
Але часу у мене реально як такового буває немає і да, пішли.
О, діти мої.
По подушку прийшли. Отак от.
Нікіта!
А ну підписчикам привіт помахай.
А поздоровкаться не надо.
Доброго дня, все вірно, все нормасик.
Нікітос там тобі подушечку привезли.
Окей, о, нормальок. Друзяки, не буду вас мурижити, вірніше Лерку, а за цим телефоном. Буду завершувати свої ці басні Крилова. Всім бажаю, друзі, об'єднатися і перемогти ворога.
І донатимо, донатимо, не забуваємо.
Якщо не хочете донатити, просто об'єднуйтеся в команди і допомагайте хлопцям. Це дуже, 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 дуже важливо.
Хоч чимсь. Будь-яка допомога.
Роботи дуже багато. І дуже важко спілкуватися з тими людьми, які знаходяться тут. І дуже важко дивитися на тих людей, які вже отгородилися забором, що в них її немає. Це діло часу.
Угу.
Сьогодні поруч, а завтра біля нас. Це наша війна. Вірніше, в нас ця війна. І ми не можемо, щоб хтось за нас виборював свободу. Тож кожен повинен щось робити у своєму житті. Так що на цьому все. Вітер дує в харю, а я біжу. <laughs> Так що всім пока, всім миру і добра. З вами була Лерка і я. Пока-пока. Канал Причепілівці, не забувайте ж підписатися і лайкосик поставити, і написати коментар. На цьому вже точно все. Пока-пока. З вами був дід Панас Шелудько. Я, я вже, бля, вже батарейки так сіли.
Дід Панас.
Кажу, що ти куриш? Так кажу, що тобі курити не треба, чуєш? Взагалі не треба курити. Всім пока.